Людина, яка щоранку призначила сама собі е, потрясіння через контрастний душ, вона через рік, через два, через три, через п'ять, скільки б вона років підряд це не робила, вона буде проживати один той самий вид «я не хочу». Повірте, тобто людина не, через рік не буде стояти перед е, порогом своєї душової кабінки і щасливо туди заходити з очікуванням того, що зараз буде кайфі, кайфізм якийсь чи насолода. Вона знає, що зараз вона іде, пхається та, в потрясіння, але в цьому моменті цього потрясіння відбувається вивільнення від е, гормону стресу надлишкового на кортизолу, відбувається потім ейфорія всплеску, дофаміну, ендорфінів. Тобто ця людина, вона зустрічається з реальним життям по волі своїй.